Сьогодні я хочу звернути вашу увагу на те, що я називаю дрібничками в вашому робочому просторі, на вашому робочому столі. Це якісь речі, які вам нагадують про щось важливе. Це може бути фото ваших близьких. Наприклад, у мене тут стоїть фото дітей, фото чоловіка Василя <laughs> Станіслава, я вам показувала. Фото дітей, причому це дуже давнє фото, це літо 2014 року, але одне з улюблених. І в мене стоять нагороди, якими мене нагородив мій чоловік. Це його нагороди, які він, як то кажуть, да, вважає за потрібне віддати мені, за що я йому дуже вдячна, і ці речі мене дуже надихають. Впевнена, у вас кожного щось таке є, це може бути якась статуетка там з подорожі і так далі. Про що цей урок, друзі? Про те, що цих дрібничок, їх не має бути занадто багато. До трьох, чесно, три, як в мене, це крайня кількість, тому що інакше вони створюють візуальний шум і розпорошують вашу увагу не туди, куди треба. Тут трошки інші механізми працюють, ніж з тією ж самою стіною слави, де теж там типу багато, але ви не настільки часто туди дивитесь, бо вона, як правило, трошки далека від вашого робочого місця. А на ці речі ви там, наприклад, дивитесь на ноут, так, або берете якийсь там записничок і на них постійно дивитесь. Тому якщо у вас на столі, вибачте, стоять там якісь феншуйні жаби, які любили там представники покоління старшого за мене, якісь там недолугі сувеніри, ну, знаєте, різне там, якісь оці страшні, вибачте, там місце розташування ручок, оті такі дерев'яні, <laughs> забула слово, як це називається. Я думаю, ви розумієте, про що я, да? Тим паче не місце там на робочому столі, ми про це будемо говорити на вебінарі, чашкам, особливо, якщо ви вже її використали, попили з неї, вона просто стоїть непомита. Ну, це просто для мене червона тряпка, і в мене ганчірка, вибачте, і в мене колись була така історія, що я там своїми підлеглими в університеті робила так, що я бачила такі чашки, я просто викидала у смітник. Ну, тільки так <laughs> можна було добитись результату. Тому, будь ласка, не захаращуйте, ви ж пам'ятаєте мій принцип. І оці дрібнички, які вам дають натхнення на роботу, вони важливі в просторі. Але їх має бути до 3. Побачимось на вебінарі.